Акція вже проходить вшосте, вона змінювалася протягом всіх років, але загалом залишалася одна й та сама мета – це об'єднання студентства Західної і Східної України, певний обмін досвідом і загалом демонстрація традицій святкування Великодня у Львові.
Я цього року вперше тут. Минулого року мені випадала така нагода, але не вийшло приїхати, тому гадаю, цього року я отримаю гарні враження від екскурсій.
Ну, від програми хочу отримати найбільше найкращих вражень, можливо, знайти багато нових друзів, ну і так само побачити Львів, адже ні разу не була.
Дуже сподобалось, тому вирішили ще раз приїхати.
Мені дуже сподобалося.
Нових друзів, нові враження, мабуть, якийсь опит новий перейняти, щоб потім це в своєму місті зробити щось подібне. Тож дуже сподобалось.
Знайома з посвяченням пасок, з крашенками.
Культурної та духовної столиці української держави, стає каталізатором усіх держав.
Не знаю, що ще. Ну, багато чого знаю, але зараз так не згадаю.